Добрий ранок. Сьогодні субота, РанДей у нас пройшов. Євген, ти в третій раз взяв участь. Якийсь прогрес вже відчуваєш?
Так, я відчуваю прогрес і по відчуттям, і по результатам, взагалі по часовим. Я дуже здивувався, що вважав, що должен пробігти повільніше, а пробіг навіть на хвилину швидше, ніж ті рази. Це для мене мотивація, прогрес і взагалі кайф просто.
А що можеш сказати про трасу, тут, де ми бігаємо?
Траса подобається, багато дерев, кущі, краєвид, гарно. Подобається те, що є спуски, підйоми, саме покриття зручно для ніг, хоч у мене ще, можна сказати, що таке не дуже ідеальне взуття спортивне, але все одно бігти дуже комфортно і приємно. Мені подобається, траса вибрана здорово.
Зрозумів. Ну і, можливо, пару слів для новачків. Розкажи, чи слід їм заходить на РанДей, чи це важко, чи не важко.
Слід. Я наскільки можу призиваю, ну, скільки, як це людям буде заходити, то я би порадив би людям хоча б спробувати хоч один раз. Я думаю, що процентів на 95, що кожній людині сподобається, навіть непідготовленій людині, тому що тут є мотивація, є підтримка колег, які з тобою, які набагато краще, дуже, є дуже, дуже добре бігають. І я думаю, всім сподобається. І саме головна мотивація, що це потрібно, саме головне для здоров'я бігати.
І на завершення, продовження першого нашого інтерв'ю, твої відчуття після нашого інтервального тренування, там, де ми бігли 4 інтервали по 800 метрів через 400 метрів відпочинку.
Трохи ці великі мишці ніг, квадрицепси, да, і задня частина бедра, трохи так побалило, крепатура невелика, але так невелика і дуже, дуже, я б собі сказав би, бадьорість.
Квадріцепс.
Я вийшов на роботу на другий день, я дуже себе бадьорим відчував. Хотілося рухатися, якась така внутрішня, мабуть, якийсь сплеск гормональний, бо внутрішня енергія прямо хотілося рухатися, спати не хотілося.
Гормональний такий сплеск позитивний.
Дуже приємне було відчуття, як для чоловіка, мабуть, взагалі.
Ну що ж, да, будемо радим бачити тебе далі на наших забігах РанДей, щосуботи о 9:00 в парку Миру. На все добре.
Дякую за увагу.